Я бачу дуже багато бідних людей. Тобто бідність, яка заключається на тому, що є голод. Тобто голод, є величезний голод, є бідність. Бідність, бідність духовна, бідність в любові, бідність в мирі, в серці. Тобто є велике страждання. Це такий стан дна. Бідність – це, це дно. Тобто і, і цей крик. Але як приходить ця добра новина сьогодні? То особисто е, я бачу два моменти, як Ісус до мене проходить, як Він несе. Один – це дуже багато в даний момент, в даний період залежить від е, такого особистого стосунку, е, від тиші, від е, виходу на пустиню, від уважного слухання. Тобто, якщо, наприклад, для мене раніше багато дуже значило це слухати або бути в середовищі людей, то тепер набагато більше я знаходжу, коли йду так, як Ісус, рано на те, щоб почути, що говорить до мене Дух Святий, що говорить до мене Отець. От я потребую в даний період, моя бідність полягає на тому, що я потребую почути ту цю добру новину, але я йду на тишу, йду в пустиню, йду рано, вечором. Таке приходження, яке в дужій мірі відбувається, ну, в, в тиші, от в цю в тайну кімнату, як Ісус говорить в Євангелії від Матея, якщо ти хочеш молитися, зустрітися з Отцем, зайди, закрий за собою двері, там виключи інтернет і почни спілкуватися з твоїм Отцем, який в тиші. І тоді, от, даючи цей простір, щоб Дух Святий промовляв до мене і промовляв дуже часто, властиво, через Слово, яке я читаю, розважаю. І це той момент, в якому от Ісус несе добру новину до мене через, через тишу, через заглиблення, зануреність Його присутність. Другий момент – це через богослужіння. От я дуже часто на Святій Месі сильно відчуваю Його присутність. Під час проголошування, під час проповіді, от прям там є такий момент, що я відчуваю, що Він є тут присутній, і от є це несення. От несення – це є оцей поток.